Е, В цій сорочці моя дочка молодша виходила заміж. І е, я думаю, як тепер сучасна молодь без мобільника, і отакий вишила її гаман з такими пташечками, як і на рукавах, що вона мала де собі. І воно було і традиційне, і, і також одночасно воно було практичне.
І фата була
Е, ні, це був перший день, ми робили в українському стилю, в українських традиціях. Е, і дівчата співали традиційні пісні, е, плели вінок. Це, е, ну, це було дуже таке видовище гарне і е, також в народному строї. А другий день вони вже були, як у нас люблять казати, по-європейськи, вже в біл-, по-сучасному, так, в білому.
по-сучасному, в білому, так?
Ну, ви знаєте, не можна е, е, як, застрягнути в одному періоді. Але ми маємо і те знати, і жити в ногу з сучасністю, тому що, ну, якщо е, лишитися в дев'ятнадцятому столітті, треба викинути мобільники, треба е, викинути тік-ток. <laughs> Так що ми маємо просто можливість величезну зараз завдяки техніці, завдяки телефонам, завдяки фотоапаратам, ми маємо це все знимкувати, і ми вже це залишимо, тому що дуже багато питань лишилося, наприклад, до дев'ятнадцятого століття. Ти хочеш побачити на фотографії навіть той самий павук різдвяний. Я ніде не знайшла, ні в інтернеті, ні вживу ніяких фотографій, щоб було різдвяний павук на фотографії.